восьмого жовтня у районі третього магазину працює спецтехніка. Працівники комунального підприємства «Послуга» прибирають територію. Попередньо сміття з цього контейнерного майданчику вивозили в понеділок о сьомій тридцять. Цього ж дня о п'ятнадцятій нуль нуль біля сміттєвих баків, котрі зранку комунальники залишали чистими, знову з'явилася купа рослинних решток. І сьогодні, восьмого жовтня, біля третього магазину, згідно графіку, працівники послуги прибирають сміттєвий майданчик. Сміттєвоз забирає і побутові відходи з контейнерів, і рослинні рештки, котрі люди залишають біля них. Як говорить директор підприємства Максим Бедік, останній місяць обсяг роботи збільшився.
Працівники комунального підприємства відповідно до графіку виїжджають на об'єкти. Також проводять всі необхідні роботи. Збирають сміття, прибирають контейнерні майданчики. Останнім часом роботи додавалось. Прилучани щорічно зносять до сміттєвих баків гілля, рослинні рештки. Ми стараємось оперативно їх прибирати.
Очільник підприємства каже, хоча комунальники продовжують прибирати гілля та інші рослинні рештки, котрі мешканці приносять до контейнерних майданчиків, прилучан закликають знаходити більш організовані способи утилізації. Це подрібнення гілок та компостування. В такий спосіб містяни зможуть полегшити роботу комунального підприємства.